Російсько-українська війна, що триває в умовах високої інтенсивності бойових дій, стала каталізатором безпрецедентних змін у військовій теорії та практиці. Ключовим феноменом цього протистояння стала дронізація поля бою, яка трансформувала традиційні уявлення про тактику, оперативне мистецтво та стратегію. Хтось каже, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік кризи. Ми кажемо, що це рік, коли дрон за п'ятсот доларів остаточно переміг теорії з підручників минулого століття. Це рік війни, де інтелект важить більше за товщину броні. Підбиваємо підсумки без води, але з вогником. Полетіли. У дві тисячі двадцять п'ятому році продовжився процес розбудови сил безпілотних систем. Рішення про виокремлення С Б С в окремий рід сил, подальше створення у дві тисячі двадцять п'ятому угруповання С Б С і входження найбільш результативних безпілотних підрозділів до його складу довело свою ефективність, дозволивши централізувати управління, уніфікувати підготовку операторів та, що найважливіше, консолідувати ресурси для досягнення більш ефективних результатів. Ми перестали бути стартапом, ми стали стандартом. У дві тисячі двадцять п'ятому С Б С очолив новий командувач – Герой України майор Роберт Бровді. З приходом Роберта Бровді С Б С перейшли до системного аналізу своєї бойової роботи. Статистичні дані за другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року демонструють вибухове зростання ефективності.
Очі та жало, хробачий жах.
С Б С змінили фокус з ураження виключно техніки на масове знищення живої сили противника, що стало відповіддю на російську тактику піхотних штурмів.
Піхота, піхота, тільки нищить піхоту.
Важливим показником є співвідношення залучених ресурсів до отриманого результату. два відсотки особового складу виконують більше третини всієї бойової роботи з ураження. Це підтверджує тезу про те, що дрони є force multiplier, як свого часу технологія джі пі ес або, наприклад, ще раніше вогнепальна зброя. Зараз мета С Б С – довести чисельність до п'яти відсотків і взяти на себе п'ятдесят відсотків уражень. Також С Б С постійно вдосконалює співвідношення успішних вильотів. В середньому екіпажами С Б С здійснюється більше чотирьох тисяч вильотів на добу, і майже кожні два з половиною вильоти ударних дронів завершуються ураженням цілі. Завдяки тісній співпраці з кластером Brave One процедури, що займали місяці, тепер проходять за лічені тижні. Станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року проведено понад п'ятсот п'ятдесят випробовувань та опрацьовано сімсот п'ятдесят заявок. Це створило безперервний потік нових технологічних рішень на фронт. Зокрема, в галузі роботизації, що стала невід'ємною частиною цієї війни. Особливий акцент робиться на наземних роботизованих комплексах ен ер ка. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік розроблено понад двісті моделей, з яких п'ятнадцять вже кодифіковано та допущено до експлуатації. Це логістичні роботи, мінери, евакуатори та навіть штурмові платформи, що наближає нас до однієї з глобальних місій С Б С – вивести людину з безпосередньої зони ризику, керуючи боєм захищених центрів управління.
Паралельно з наземною революцією в українському небі розгортається інша технологічна битва. Необхідність економічно ефективної протидії масованим повітряним атакам противника – ще один непростий виклик, який потребує від С Б С швидкого ер енд ді.
Та що, ну шахеди, да, збиваємо, така у нас робота.
Дрони-перехоплювачі в дві тисячі двадцять п'ятому виокремилися в окремий клас засобів і повернули догфайти на поле бою, точніше, над полем бою. За принципом дії, такі дрони здійснюють або прямий таран, або підрив бойової частини при наближенні до цілі. Перехоплювачі не тільки ламають плани окупантів по ураженню цивільної та військової інфраструктури України, але й мають високу економічну ефективність.
І це речі, які ми робимо першими в світі і якісно.
Перехоплювач вартістю дві тисячі доларів знищує ціль вартістю п'ятдесят-двісті тисяч доларів, зберігаючи дороговартісні ракети комплексів П П О.
Вилетіли, залітаємо, я підлітаю, стукаюсь в нього, і він падає. Бам, наступний, бам, наступний.
дві тисячі двадцять п'ятий рік увійшов в історію воєнного мистецтва як період остаточного утвердження безпілотних систем як стратегічного інструменту ведення війни. Якщо у попередні роки використання дронів мало переважно тактичний або оперативно-тактичний характер, то події дві тисячі двадцять п'ятого продемонстрували здатність України вражати цілі на відстані в тисячі кілометрів від державного кордону. Кампанія ударів по російсько-нафтопереробній та газовій інфраструктурі у дві тисячі двадцять п'ятому році стала найбільш масштабною та економічно ефективною складовою стратегії DeepStrike.
Серпень, вересень, ця робота вже стала на такі стабільні рейки.
Метою цих операцій було не просто нанесення збитків, а створення системного дефіциту пального для окупаційної армії та підрив експортного потенціалу Р Ф. За оцінками експертів, системні удари по Ен Пе Зе у дві тисячі двадцять п'ятому році призвели до скорочення нафтопереробних потужностей Р Ф на двадцять-двадцять два відсотки. Це спричинило внутрішній дефіцит пального, змусивши уряд Р Ф запровадити повторні заборони на експорт бензину, що у свою чергу призвело до втрати ними частки світового ринку. Сукупні втрати російської економіки від цих ударів оцінюються у десятки мільярдів доларів. Окрім енергетики та авіації, пріоритетними цілями С Б С у дві тисячі двадцять п'ятому були логістичні вузли, арсенали та підприємства військово-промислового комплексу, знищення арсеналів, удари по високотехнологічному В П К, системна робота по логістиці створила дефіцит критичних компонентів та повпливали на снарядний голод підрозділів ворога. Командувач С Б С майор Роберт Бровді став однією з ключових фігур у формуванні ідеології глибинного застосування дронів. Його роль у впливі на нафтогазову інфраструктуру та військову промисловість Московії підтверджується і реакцією ворога, відкриттям проти нього кримінальних справ у Р Ф та звинуваченням у тероризмі. Підсумовуючи, можемо сказати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік С Б С разом з іншими складовими Сил оборони України, що активно впроваджують діпстрайк компоненту, стали вирішальним фактором у зміні балансу сил, перетворивши глибокий тил країни-агресора на зону постійної бойової небезпеки, і довели, що Україна здатна вести ефективну війну на виснаження, не покладаючись виключно на західну далекобійну зброю, використання якої часто обмежено політичними умовами.
Розуміючи, що робота з дронами – це високотехнологічна діяльність, ми в ес бе ес зробили ставку не на примусову мобілізацію, а на інтелектуальний рекрутинг. Його метою є знайти саме ту людину, яка підходить за сукупністю знань та навичок, і забезпечити її всіма умовами для виконання завдань. Саме на це була спрямована безпрецедентна рекрутингова кампанія на п'ятнадцять тисяч вакансій, направлена на масштабування вже працюючої системи. І судячи з кількості заявок, які зараз опрацьовує шостий центр рекрутингу, а це вже понад дванадцять тисяч, ставка зіграла. Під кінець року можемо собі дозволити похвалити і себе трошки. За рік ес бе ес реалізував багато медійних проєктів, що разом складаються в детальний гайд по силам безпілотних систем. Дослідити філософію та вайби ес бе ес покликані два сезони подкасту «Армовано».
Є варіант, скажімо, промасажувати уяву.
Познайомитися з особливостями та внутрішньою кухнею можна в нашому подкасті про професії на зв'язку. Людські історії плюс передові технології, несподівані кар'єри плюс цікаві операції, інновації плюс людський фактор. Все це про наш проєкт «Люди плюс дрони», що демонструє, чим живуть бійці на службі та поза нею.
Ти перед Богом предстанеш, і ж треба йому щось цікаве розказати.
Доля несе туди, куди вона несе.
Піхота плюс дрони.
Кімната з неонами.
Паливна інфраструктура.
Бомбери, логістика, підтримуємо піхоту.
Розвідки, аналітики.
Дистанційне мінування, протипіхотне, протитранспортне, протитанкове.
Зрозуміти, чи підходить вам підрозділ по духу, допоможе наш новий проєкт «десять запитань командиру», в рамках якого на тому тижні у нас вийшло нове інтерв'ю з Хасаном, командиром полку «Рарог».
Ми простий, скромний підрозділ, який знайшов себе і мали злість, які хотіли просто знищувати росіян.
На цьому все.
Я воїн сил безпілотних, сил безпілотних, сил безпілотних систем.